Вітаю вас! Це програма «Про Дніпро» і з вами у студії працює Аліна Мирко. Останній тиждень видався багатим на події, тож про найцікавіше прямо зараз розкажуть мої колеги. Міський голова Борис Філатов звільнив двох своїх соратників з високих посад. Про це на початку випуску. Метро, новий міст, дороги, електротранспорт та реконструкція Привокзальної. Наші журналісти вивчили основні інфраструктурні прориви у дві тисячі сімнадцятому. Де у Дніпрі найліпше оздоровити школярів? Муніципальний табір «Діти Дніпра» прийматиме відпочивальників аж до кінця літа. Лікують безкоштовно. Одна з приватних клінік Дніпра вже декілька років безоплатно надає медичну допомогу учасникам АТО і співпрацює з владою міста. Міський голова Борис Філатов проявив неабияку принциповість та звільнив двох своїх соратників з високих посад. Йдеться про Геннадія Глядчишина, екс-керівника гуманітарного департаменту, та Катерину Бурю, яка очолювала департамент по роботі з активами міської ради. Це непросте рішення мер Дніпра мотивував тим, що вони були, цитую, недостатньо бездоганними. Для міста це стало сенсацією. Кілька місяців тому пан Глядчишин отримав від мера догану за неякісну роботу із системою «Прозоро». Вочевидь, жодних висновків для себе та своїх підлеглих він тоді не зробив. Політичні експерти вже порівняли мера Дніпра з першим прем'єр-міністром Сингапуру та творцем сінгапурського економічного дива Лі Куан Ю, який прославився як жорстокий борець із корупціонерами. Політологи переконані, такі дії Бориса Філатова зможуть підвищити репутацію Дніпра як міста, де по-справжньому протидіють корупції.
Ми тут маємо прецедент в Україні, один з перших, коли е, посадовець такого рівня, як мер міста обласного значення, має достатньо волі, політичної, перш за все, е, не поділяти чиновників за якимись там принципами свій, чужий. І я сподіваюся, що це тільки на краще і для міста, і для того, що для тих процесів, для того реформування, яке у нас тут відбувається.
Інфраструктура нашого міста оновлюється. Її стан повністю залежить від роботи міської влади. Ремонтують дороги, мости, будують нові місця для відпочинку, відроджують електротранспорт. Так, минулого тижня мер Дніпра Борис Філатов завітав до одного з цехів ремонту трамваїв та тролейбусів. Там очільник міста перевірив, як старенькі машини отримують нове життя.
Тож які масштабні зміни чекають на Дніпро в найближчий час, знає Оксана Онищенко.
Замість пам'ятника Петровському стела фонтан з підсвіткою, багато лавок, крита алея та навіть велодоріжки. Саме так виглядатиме привокзальна площа після реконструкції. А проведуть її за старим проектом.
Поэтому нами принято решение вернуться к старому, эскиз, старому эскизному проекту. Со следующей недели мы отдаем его в работу и надеемся уже, что э, к февралю месяцу мы, у нас на привокзальной площади начнутся э, строительные работы.
Проект подали на розгляд ще рік тому, але активісти виступили проти нього і створили відповідну петицію. Вона набрала необхідну кількість голосів. Тож міський голова Дніпра ветував рішення та оголосив відкритий конкурс. Конструкторське бюро та архітектори могли запропонувати нові проекти. Проте за декілька місяців у міськраду не надійшло жодної пропозиції.
По прошлому проекту, то есть мы планировали закончить благоустройство привокзальной площади к декабрю этого года. Но, как видите, было не суждено. Будем работать дальше.
У мерії сподіваються, новенька площа біля залізничного вокзалу стане такою ж візитівкою Дніпра, як і вежі-близнюки та набережна. Кінцева вартість реконструкції стане відома після затвердження робочого проекту.
На реконструкцию выделять деньги после того, как мы узнаем окончательную стоимость. Мы планируем закончить проект в этом бюджетном году. Я хочу и протендерить его в этом году, чтобы в следующем году с февраля, там, с марта месяца мы могли уже приступить к этим работам.
А ось наймасштабніша реконструкція цього року – ремонт головної артерії міста, нового мосту, триває. Робітники працюють, не покладаючи рук. Та навіть через певні затримки у поставці матеріалів роботи все одно ведуться з випередженням.
Продолжаем устанавливать железобетонный колесоотбойный брус. Продолжаются изготавливаться выносы для пешеходных и велосипедных дорожек. Два дня назад мы получили первую партию деформационных швов.
Чиновники запевняють, зроблять все можливе, аби на термін реконструкції нічого не вплинуло. Тож закінчити планують вчасно і вже у грудні міст відкриють для загального користування. Вартість ремонтних робіт поки незмінна – майже сто вісімдесят мільйонів гривень. Відновлюватимуть іще одну частину міської інфраструктури – електротранспорт. Перевірити, як у профільному підприємстві дають нове життя старій техніці, минулого тижня вирішив особисто мер Дніпра Борис Філатов.
Кто-то будет идти зацепиться или рубашкой, или штанами. Но это ж все мелочи, из которых складывается все.
А вот эти резинки, что вы не меняете? Вот они уже тоже уже жи- сжились.
Ну, таких, да, таких резинок.
Найтяжча робота лежить на плечах Віктора Кіхтенко. Він та ще сім зварювальників майже повністю замінюють так звані скелети трамваїв та тролейбусів. Заржавілі куски металу вирізають, а туди приварюють нові.
Каркас троллейбуса, вот почти девяносто процентов меняем металл. Трубы новые и меняем вот это все старье.
З початку року в цій вагонно-ремонтній майстерні вже відремонтували шістнадцять одиниць електротранспорту. В середньому ремонт одного трамваю коштує від семисот тисяч до мільйону гривень.
В данных трамваях
Была внедрена система э, энергосбережения освещения, энергосбережения системы отопления. Установлены новые кресла, поэтому трамвай выглядит довольно э, достойно. Я думаю, пассажирам понравится. То есть комфорт будет соответствующий.
А ще в вагонах замінили підлогу, поручні та повністю переобладнали кабіну водія. Таких змін у цьому році очікують ще три десятки вагонів. В наступному кількість капітальних ремонтів планують збільшити вдвічі.
Потому что если мы будем двигаться такими темпами, при том наличии подвижного состава, который есть и в каком он находится состоянии, естественно, нам не хватит и пяти лет для того, чтобы все довести до ума.
В цілому роботу працівників ка пе «Дніпровський електротранспорт» міський голова оцінив на четвірку з плюсом. Каже, є певні дрібниці, які ще треба доробити. З тролейбусами ситуація значно краща. До кінця року у лізинг планують придбати більше двох десятків рогатих. Ідуть за планом роботи й у метро. Тут працівники готують нові вибухи, які допоможуть продовжити будівництво. Кажуть, треба все розрахувати, адже специфіка підземки в Дніпрі досить важка.
Сложность создает не твердость породы, а сложная геология, наличие воды, наличие разломов и так далее. Поэтому, к сожалению, мы строим метро достаточно долго. В таких условиях строительство быстрыми темпами невозможно.
Будівництво метрополітену довгий час було замороженим, але цей рік став вирішальним. Міська влада разом із закордонними інвесторами зробили перші кроки в будуванні нових станцій. Закінчити зведення метрополітену планують через чотири роки. Ну і яка ж інфраструктура Дніпра без доріг? Нинішня влада приділяє їм найбільшу увагу. На їхнє оновлення виділили більше двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Ремонт капітальний, бо так автошляхи служитимуть довше.
Также мы планируем в этом году еще провести ремонт на участке в районе улиц э, Янгеля Суворова. Они находятся в неудовлетворительном состоянии, а также продолжать по городу карточно-ямочные ремонты. Большое количество именно капитальных ремонтов дорог у нас запланировано на следующий год.
Та відновлювати будуть не лише дорожнє покриття, а замінять бордюри, тротуарну плитку та обладнають велодоріжки. В департаменті благоустрою сподіваються, на сесії міськради у вересні їм виділять додаткові кошти. Це дозволить провести більше ремонтів.
Ремонт доріг у районі житлового масиву «Західний» йде повним ходом. Місцеві жаліються, повноцінних ремонтних робіт ці дороги не бачили близько двадцяти п'яти років. Взагалі комунальники обіцяють відновити сорок тисяч квадратних метрів автошляху. Ділянку планують закінчити до п'ятнадцятого вересня. Докладніше в наступному сюжеті.
Дорожні роботи киплять. Міський голова Дніпра перевірив якість ремонтних робіт у районі вулиць Ближньої, Маяковського та Данила Галицького.
К сожалению, бюджет в этом году не такой богатый, как был в году прошлом, поэтому в этом году на дороги нам удалось выделить Сумму меньшую в три раза, чем э, в прошлом году.
Дорога – єдиний під'їзний шлях до четвертої міської лікарні Дніпра, одного з найбільших медичних закладів міста. Тому ремонт іде високими темпами. Міська влада запевняє, замінять не тільки асфальтне покриття.
Кроме того, что мы делаем саму дорогу по э, капитальному ремонту, мы еще будем делать тротуары, замена бордюрного камня и э, ремонт э, освещения.
Уникнути сумної долі минулорічного ремонту проспекту Яворницького допоможе угода між міською владою та підрядником. У випадку дефектів компанія перероблятиме цю ділянку за свій рахунок.
Работы производятся по замене верхнего строения асфальтобетонного покрытия с заменой бордюра. Гарантия на текущий ремонт идет в пределах пяти лет.
Ремонтні роботи ведуться по усьому місту. Число оновлених автошляхів поповнюється кожного місяця. Свої черги очікують вулиця Курчатова та ділянка між вулицями Янгеля та Суворова.
Днями відбулося перше засідання Чечелівського районного суду в справі Д Т П, через яку загинув відомий у місті політтехнолог Сергій Лященко. Трагедія сталася двадцять четвертого лютого. Чоловік їхав поруч з водієм, коли той не впорався з керуванням авто і влетів у стовп. Слідство встановило, водій Олексій Цаценко знаходився за кермом у нетверезому стані та значно перевищив швидкість. Тож матеріали кримінального провадження були передані до суду ще сімнадцятого травня, але слухання справи неодноразово переносили. Минулого ж тижня воно врешті відбулося. Адвокати родини загиблого хотіли, аби Цаценку, крім статті двісті вісімдесят шостої Карного кодексу про порушення П Д Р, що спричинило смерть потерпілого, додали ще іншу сто тридцять п'яту залишення людини в небезпеці. Адже водій зник з місця аварії. Проте суд чомусь відхилив це клопотання.
Это очень важный момент. Почему? Потому что ответственность за данное преступление человек, получается, вроде как и не несет. Также хотел обратить внимание, на сегодняшний день судья перенес судебное заседание, так и не подошедший к вопросу мер пресечения.
Літній відпочинок дітей у самому розпалі. Цьогоріч маленькі дніпровці змогли відпочити в пришкільних, позашкільних таборах, а також в муніципальному таборі «Діти Дніпра». Він, до речі, в цьому році прийматиме дітлахів аж до кінця літа. Тут маленькі дніпровці віком від восьми до п'ятнадцяти років зможуть не лише оздоровитися, а й розважитися. У малих дуже насичена програма – квести, конкурси, концерти. Мер Дніпра Борис Філатов особисто перевірив, в яких умовах відпочивають діти Дніпра. Детальніше Анастасія Ковальова.
триста дітей та веселі вожаті, спортивні змагання та розваги. Саме так проходить вже шоста зміна в дитячому таборі «Діти Дніпра». Тут ніхто і ніколи не сидить без діла. Танці, пісні, встановлення туристичних палаток, орієнтування на місцевості, зав'язування вузлів. А головне – жодних гаджетів, лише природа і діти.
У нас приезжает организация «Патриот», э, знатоки истории и культуры нашего родного края, рассказывают им про Днепропетровск, про наш город. Есть еще у нас школа казацкого гарта, где они учат э, детей э, стрелять с лука, стрел, э, бой мешками, подушками. Интересные развлечения.
День маленьких дніпровців розпочинається із зарядки, а потім репетиції в шаленому темпі. Адже щоденні концерти потрібно приготувати лише за день. Тільки уявіть, скільки у дітей розваг та незвичних святкувань.
И уже к пятому дню талантов у нас просто не хватает времени в концерте, чтобы всех-всех туда вместить, потому что очень много желающих.
Цьогоріч у таборі діє оновлена програма і головна фішка табору – мотузковий парк. Усі атракціони відповідають нормам і абсолютно безпечні. Усі дистанції діти проходять лише після детального інструктажу і під пильним оком інструктора та вожатих.
Дети рады. Это, как скажем, в, в этом году для детей это вот хит этого лета. У них этот парк им нравится, потому что это физическое, они, им, ну, они передвигаются с удовольствием.
Діти просто в захваті від відпочинку. Дехто приїжджає сюди вже втретє, із самого відкриття табору. Серед них і Сашко.
В лагере мне отдыхается очень хорошо. Тут э, прикольно, никогда не бывает скучно. Веревочный парк был. Понравилось тем, то, что там можно было лазить по, где захочешь, там по канате спускаться.
Мер Дніпра Борис Філатов особисто завітав до табору із перевіркою.
В первую очередь хотелось бы узнать, дети, вы всем довольны? Да! Все, главное, что вы довольны, потому что родители бывают часто недовольны. Нам главное, чтобы у детей было все хорошо.
Задля успішного функціонування табору створили спеціальне комунальне підприємство «Оздоровлення і відпочинок». І вже наступного року табір планують розвивати.
Следующий год планируется глобальный ремонт, благодаря которому мы сможем расширить вместимость. Помимо того, что будет отремонтировано все, что есть сейчас, столовая, жилые корпуса, все это будет красивым, современным. Будет еще спроектирован и построен лагерь для подростков. Это будет скаутский лагерь.
Подібних дитячих патріотичних таборів в Україні немає. Нагадаємо, «Діти Дніпра» – це безкоштовний соціальний проєкт для школярів віком від восьми до дванадцяти років. Табір створений, аби підвищити патріотичний дух маленьких городян. Цьогоріч тут планують оздоровити майже чотири тисячі дітей.
Лікують безкоштовно. Одна з приватних клінік Дніпра вже декілька років безоплатно надає медичну допомогу учасникам АТО і навіть співпрацює з владою міста. Ця медустанова стала першою приватною клінікою, яка бере участь у муніципальній програмі «Родина героя». Детальніше про допомогу учасникам бойових дій дивіться у наступному сюжеті.
Багато бійців, які або знаходяться в зоні АТО, або вже повернулися, потребують медичної допомоги. Та не в усіх приватних клініках міста беруться лікувати військових за просто так, як ось тут. Василь зараз служить у зоні АТО, там він заробив собі грижу, коли носив важкі снаряди.
Попросил отпуск, пришел домой. Сказали, ребята по- посоветовались клинику. Пришел, сделали три дырочки, поставили сетку, как бы очень хорошо, уже прохожу курс реабилитации. Скоро буду проходить на службу.
Хлопець за лікування не заплатив ні копійки.
Бесплатно, все бесплатно полностью. И реабилитацию, да, ни копеечки ничего не вкладывал, не вкладываю, и сказали, что вкладывать тоже не буду. Все хорошо.
Ця клініка і раніше співпрацювала з міською радою, надаючи консультативні послуги. А от нещодавно керівництво медзакладу звернулося до мера міста з пропозицією співпраці.
На протяжении четырнадцатого, пятнадцатого, шестнадцатого года с этой клиникой у нас управление АТО, так и волонтерские организации получали э, всегда качественную помощь э, медицинскую. Также э, на базе этой клиники мы проводим обследование э, по гепатиту.
Здесь в клинике мы будем проводить все малые хирургические вмешательства, которые только возможно. Что касается кожи, подкожно-жировой клетчатки, всевозможные там проктологические, урологические малые операции.
Тепер же клініка візьме участь у муніципальній програмі «Родина героя», що допомагає учасникам АТО, їхнім сім'ям та переселенцям. До цього в ній брали участь лише державні лікарні.
Борисом Альбертовичем Филатовым и нашим курирующим замом Светланой Владимировной Епифанцевой было принято решение расширить рамки программы, чтобы дать бойцам гораздо более качественную и продуктивную помощь.
У минулому році тут вже прооперували двадцять військових, з початку цього – сім, і це вже не кажучи про тих, кому було потрібне консервативне лікування. У рамках міської програми клініка планує прооперувати нових військових.
Планируется два бойца на лапароскопическое грыжесечение, и один боец у нас идет на удаление желчного пузыря по поводу желчекаменной болезни.
Загалом у рамках програми Дніпровської міської ради «Родина героя» учасники АТО отримують матеріальну допомогу від п'ятисот гривень і до п'ятнадцяти тисяч на лікування та придбання медикаментів. Її розмір у кожному окремому випадку визначає спецкомісія з лікарів та держслужбовців. Найближчим часом у мерії хочуть змінити ці правила. Частина коштів йтиме на адресну допомогу, частина – до медзакладу.
Тем самым уже мы не даем шанс э, скажем так, манипулировать заболеванием и получать одну и ту же материальную помощь, в которой нуждаются другие бойцы АТО, э, после проведения этой операции.
Останні засідання комісії показали, бійці з року в рік звертаються з однією і тією ж проблемою. Отримають адресно гроші, які часто на лікування не витрачаються. Новий підхід розподілення коштів значно підвищить якість допомоги атовців, впевнені держслужбовці.
сьомого липня виповнилося сто сорок років від дня народження одного з провідних архітекторів Дніпра Олександра Красносельського. Аби вшанувати його пам'ять, біля могили зібралися ті, хто не забув про внесок зодчого в розбудову міста. Була там і міська влада, яка пообіцяла провести повну реставрацію парку, де знаходиться могила архітектора. Деталі далі у сюжеті.
Цей гранітний постамент все, що залишилося від могили Олександра Красносельського. Бронзовий пам'ятник архітектору розібрали на металобрухт. Тепер людям ніде зібратися для вшанування пам'яті людини, яка стільки побудувала в місті. Та чиновники обіцяють, скоро все зміниться.
Собрались здесь, чтобы, во-первых, отметить это знаменательное событие, во-вторых, сказать, что мы нашли возможности восстановить этот памятник, и он будет восстановлен, и это будет любимое место для горожан.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році саме пан Євген розробив пам'ятник геніальному архітектору. Чоловік каже, бачити власну роботу в такому занедбаному стані йому вкрай болісно. Проект реставрації він розробив безкоштовно.
Есть намерение сделать из гранита. Из гранита габбро это э, другой материал, естественно, другая пластика. Это надо мне придумать еще. Поработать с гранитчиком, если, конечно, будут деньги.
А гроші будуть, стверджують можновладці, і не тільки на пам'ятник. Загалом планують відреставрувати сам парк імені сорокаріччя визволення Дніпра, де знаходиться могила Красносельського. Проект уже в розробці.
Здесь будет зона отдыха с благоустройством, то есть без всяких излишеств. Освещение, дорожки, лавочки, газоны, полив и так далее.
Разом з тим заступник мера пообіцяв включити до списку капітального ремонту і самі будівлі, що спроектував відомий зодчий, а їх у Дніпрі чимало. За життя Олександр Красносельський лише в нашому місті побудував понад п'ятдесят об'єктів.
Объекты Красносельского представляют на сегодняшний день огромный интерес не только для профессионального сообщества нашего города, но и для представителей архитектурного цеха других городов Украины. С большим интересом эти объекты Рассматривают специалисты, приезжающие из-за рубежа.
Найвідоміші – ЦУМ, Дніпровський академічний театр драми і комедії, а також колишній будинок культури імені Ілліча, зараз Український дім. Та якщо перші дві будівлі ще функціонують, то остання давно покинута і поступово руйнується.
Если мы не найдем на инвестконкурсе э, желающих его приобрести, значит, будем восстанавливать его за средства городского бюджета.
Та поки що бажаючих не знайшлося. Незважаючи на величезні розміри будівлі та прилеглої території, купувати її ніхто не поспішає, адже вона знаходиться у аварійному стані.
Минулої п'ятниці православний світ відзначив Різдво великого християнського пророка Іоанна Предтечі. З четвертого століття дата його народження входить до числа офіційних свят церковного календаря. Для нашого міста цей день особливий, адже в самому центрі Дніпра зведений храм із найвищою у світі статуєю пророка.
На початку липня православний світ вшановує пам'ять Іоанна Хрестителя. За Євангелієм, саме цей святий провів обряд омовіння й очищення від гріхів Сина Господнього в річці Іордан. А згодом обряд назвали таїнством хрещення.
седьмого июля вся полнота церкви празднует Рождество Святого Предтечи и Крестителя Господня Иоанна. Храм в честь Иоанна Крестителя, своего духовного покровителя, он в нашем городе несет миссию благовестия.
На честь святого у Дніпрі збудували ось цей храм. Та чи знають пересічні громадяни, чиє ім'я носить церква на Січеславській набережній?
Православный, наверное, я не знаю.
Ну, видел, но не знаю.
А построен, да, наверное, лет восемь, может, больше, я же не помню. Может, десять лет даже.
Иоанн Креститель, по-моему, если не ошибаюсь. Какой-то божественный с водой связанный. Что-то, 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 что-то с водой связано.
Да. Наверное, Христа крестил в Иордане.
Храм Іоанна Предтечі за формою нагадує грецький хрест, а самі автори проекту називають будівлю кам'яною квіткою, адже з висоти пташиного польоту вона нагадує сніжинку.
Это каркасное здание, современное здание, стены из легких материалов, облицовка иерусалимским камнем. Это камень, привезенный из Иерусалима.
Над барельєфними дверми і вітражними вікнами височіє статуя пророка.
Главная особенность этого храма в том, что купол этого храма увенчана образом самого великого святого в истории человечества, именно образом самого Иоанна Крестителя, который держит купольный крест.
Скульптура на храмі є унікальною, адже за своїм розміром це найбільший в Україні й у світі образ Іоанна Предтечі. Його висота близько семи з половиною метрів, а вага коливається в межах чотирьох тонн. За право ліпити статую у дві тисячі сьомому змагалися скульптори з усіх куточків країни.
Мы провели конкурс на Скульптуру. Участвовало порядка десяти коллективов с разных частей Украины. Выиграли одесситы. И они же и лепили потом скульптуру, отливали здесь ее на Южмаш.
Унікальність споруди ще й в тому, що вона з'єднує три стихії. Стоїть на краю землі, висотою сягає у небо і умивається водами Дніпра. Архітектори пояснюють, таке розташування обрали не випадково.
Цель была функциональна первоначально, поставил задачу владыка Ириней, вот, что это было удобно для погружения, для освещения, была площадка, чтобы размещались люди.
Саме для цього у тій частині будівлі, котра виходить до води, збудували понтон, з якого у свято Водохреще містяни можуть зануритись у воду. А на суходолі комплекс храму прикрашає мозаїка, викладена власноруч. Вхідна брама і двері церкви прикрашені образами з життя святого.
Архистратиг возвещает Захария о рождении, что у него родится сын. Вот само Рождество, где он нарекает имя, и отверзутся его немые уста. Здесь изображен сам э, великий учитель покаяния, предтеча и креститель Господень Иоанн.
Свято Різдва Іоанна Хрестителя відзначається сьомого липня і починається з ранкового богослужіння. У цей день віряни віддають шану пророку, який проповідував мирне життя у любові та першим провів таїнство хрещення. Святині, пов'язані з Хрестителем, зберігаються не тільки в православних храмах і в католицьких соборах, а й навіть в мечетях Дамаску.
Це була програма «Про Дніпро». Побачимося вже через тиждень і познайомимося з новою порцією гарячих новин. Дочекайтесь!